Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас в гаражі отакий ось автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім. Значить, приїхав він до мене з несправністю. Не працює печка. Ой, печка. Не працює вентилятор обдува радіатора. Як можемо бачити, да, вентилятор новий. Сам вентилятор працює. Ось фішка від цього вентилятора. Тут ось контакти на датчик. Грішив на датчик. Ну, в общем, не в датчику тут діло і не в тому розйомі. В общем, печалька, все як завжди. Я думаю, що все криється оце ось тут. Значить, оцей ось запобіжник еф сім. Він тут був виплавлений капітально. Та, ну, видно, да, дірка, вон там вон, контакти оті два замкнуті були. Але саме, що найцікаве, як тільки поставив цей запобіжник, ще й почав фафакати постійно сигнал. Оцю перемичку витягаєш, перестає фафакати. Значить, десь щось замкнуло, не знаю, в рулі чи тут. Значить, оце ось релюшка вентилятора. Релюшка справна, повністю все. Питання на тридцятому є, на вісімдесят п'ятому також є. А от на вісімдесят шостому нема ніхто. І включаєш запалювання, там замикаш, не замикаш, в общем, нема живлення. Зрозуміло, що вентилятор не включається. Тому що я прийняв рішення, демонтував цей блок. Модель його, ось дивіться, може кому треба буде. Т У тридцять сім сорок шість дев'яносто двадцять п'ять дев'яносто сім. Оце отакий блочок. Значить, зараз будемо його дерибанити. Не знаю, вийде в мене його зняти так, щоб тут ніде нічого не розламати. Не знаю. Ну, <coughs> я вибачаюсь, будемо пробувати. В общем, працюю і як вскрию, покажу начиння. Значить, дивіться, повидовбував я усе. Ось цей розйомчик, бачите, еф сім, десять, а, двадцять амперний. Бачите, як його виплавило. Оце отак от. Не знаю, вдасться його виколупати, не вдасться. Ні, будемо пробувати ножом різати. Але це треба розібрати і вияснити, в чому тут біда. В общем, працюємо. Так, значить, дивимось. З горем пополам видовбав я оце, як можете бачити, да? Дорожка палена. Тут, по-моєму, також щось палене. Ну, так ми можемо і не побачити. Бачите, там колір такий. В общем, поки ми оцю блямбу від ціля не витягнемо, ми нічого не побачимо. Це раз. І по-друге, треба витягти із корпуса оцю плату. Що з іншої сторони також там є перемички, проводники. В общем, дерибаним далі, дивимось.
Так, це отак воно виглядає з іншої сторони. Також ми бачимо, да? Палена дорожка отам. Палена, палена. Є таке. Значить, закрадується в мене таке враження, що тут ось третє і четверте реле, що оці дві релюшки, навіть не релюшки, тут ось в третьому стояла отак от перемичка. Отак от. А в четвертому стояла релюшка. Отаким макаром. Є в мене таке враження, що це попутане місцями, що отут должна бути перемичка, а отут должна релюшка. Отут ось є цепі комутації на обидва роз'єма, що на цей, що на нижній. А з реле вентилятора, в общем, один контакт, оцей ось вісімдесят шостий він по схемі йде. В общем, він приходить на пін. Він приходить на пін, де в відповідній часті нічого не, немає, там ніякого дроту нема. Щоб там хтось лазив, ні, там ніхто не лазив. От я думаю, що лазили тут в запобіжниках і щось, щось начудили. В общем, будемо розбиратися. Я поки, як то кажуть, курю макулатуру по цьому ось поводу. Так, а ми продовжуємо. Продовжуємо. Значить, тут, як можете бачити, все на місці. Перемичка ось одна, ось запаяна, там, де горіла дорожка, і он перемичка друга. Остатки дорожки зрізаю, бо були випадки такі, що від вібрації десь щось підмикало. Значить, одне, що мені не подобається, <clears throat> місця пайки оцих ось двох клемок. Тут, ну, понятно, що воно грілось і фольга одійшла від текстоліта. Щоб воно не одірвалося, значить, що я хочу? Взяти двохкомпонентний клей і зараз замішаю, проклею з цієї сторони і проклею отут, там де контакти. Бо, знаючи наших людей, будуть пхати туди все, що не попадя, сто відсотків одірвуть. Потім опять знімай, розбирай, це, це ще те задоволення, я вам скажу, не з найкращих. Тому, що, я працюю, працюю, як вийде, обов'язково покажу. Так, значить, дивіться, все заклеїли. Тут, тут.
Да, може не дуже воно красиво, але воно надійно. Як то кажуть, у кожного додіка своя методика. Ну, все, з цим ми закінчили, воно ще трошки підсохне, значить, переходимо до цієї штуки. Значить, власник попросив встановити новий прикурюватель. Ну, це отаке воно пердаляне, да? Але прикол в чому? На старому прикурювателі отут діаметр двадцять чотири. В новому, у цій пластмасці, тут двадцять вісім. Що треба? Зрозуміло, що тут треба розсверлити, щоб все це діло стало, влізло. Подивимось, щоб воно було все чітко, класно. Будемо надіятися, що підійде. В общем, будемо працювати над цим. Працюємо. Так, а ми продовжуємо. В общем, пластмасочка вже на своєму місці. Як можете бачити, все чітко, класно. Хто займається такими речами, отака морковка до тридцяти двох міліметрів рекомендірен. Бачите, те, що треба. І сверли класно, і, в общем, класний помічник. Ну, вийшло отак от красиво. Один прикольчик. Значить, тут ось два ліпісточка, один від селя, другий з іншої сторони. Треба трошки над фільком зробити пропил, щоб сіло. Да і все. Ну, а тепер будемо все це діло збирати докупи. Так, шановні гості, в общем, оце отак у нас все це діло виглядає. Тут також блок зібраний. Розйоми всі намазані салупіновим гелем. Літол двадцять чотири. Тут все то саме, як можете бачити, да? В общем, зараз монтуємо оцю штуку, тоді монтуємо оцю. Працюємо. Так, а ми продовжуємо. В общем, дивіться, нові якісь артефакти в нас з'явились. Все на місці, блок на місці, клеми накинуті, запалювання вимкнуто, все вимкнуто. У нас світиться. А що у нас світиться? У нас світиться ось повторитель. Бачите? І дальній світ на одній фарі. На другій фарі не світиться. От тепер що ми робимо? Я ж кажу, все в принципі виключено. Чого воно так, я, я поки не, не розумію, чого воно так. Але воно якось чудно себе поводить. Не знаю, тут я розмотав, тут ось якийсь проводок був так підключений. В общем, якісь артефакти тут є. Тут, в принципі, все, все нормально. Але коли я витягую ось цей запобіжник, який тут еф три, Повторитель тухне. Світ не світе. І коли витягую оцей ось запобіжник, зараз скажу, який він, F два. Оп. Також, бачите, не світе. В общем, щось тут непонятне робиться. Ой, навіть не знаю, куди лізти. Зараз буду дивитися ще раз схему, де з чим воно може бути зв'язано. В общем, шукаю. Так, ну що, любі гості та друзі мого каналу. Значить, поборов я оту гадость, що світився у нас цей фонарь, повторитель. Все, все зробив. Знайшов причину, все зробив. Вентилятор у нас працює. М, Працює він в штатному режимі, все. Е, Залишилось розібратися тільки з бібікою. Хоч власник і не просив це діло зробити, але зробити його треба. Пояснюю чого. Значить, дивіться, ось перемичка і ось реле. Це реле К, К три. Це реле, яке відповідає за е, сигнал. Оце ось перемичка замість реле К чотири. Е, Тут вісімдесят шостий контакт не задіяний, там в колодку не, не підходить. Значить, воно стриміло оце отак. Оце воно було отак от. І так як вигорів оцей ось запобіжник, не було контакта, і все це діло в нас не працювало. Ну, зрозуміло, да? Лазили, шукали, зробили неправильно, переставили, попалили дорожки, але не суть. Значить, сигнал у нас під капотом працює, як можете бачити, да? Значить, нам треба розібратися, чи приходить який там на вісімдесят шостий контакт, чи на вісімдесят п'ятий, да, на вісімдесят шостий контакт, ось сюди, чи приходить сигнал із кнопки. Ну, я вам скажу так, забігаючи наперед, із кнопки, з клавіші сюди сигнал не приходить. Зараз спробую залізти в підрульовий перемикач. Там хитре таке колечко із підпружиненим таким контактом. Ну, саме найчастіше вони ламаються. Ламаються, і тоді зрозуміло, що стрикозу треба міняти. Ну, та зараз полізу, подивлюсь так, щоб мені вже було спокійно. І будемо дзвонити власнику, віддавати ластуню. От якось так. Тому шукаємо, дивимось, буде де щось цікаве, обов'язково включусь і покажу. Продовжимо. Значить, дивіться, зняв я оцю педальку. Бачите. Але все тут банально просто. Надів я на центральний контакт. Фонарика не взяв, на жаль, от дивіться. На корпус замикаю, все тут працює. Значить, що? Правильно. Вся причина криється Ось у цих ось місцях приєднання. Тобто тут десь щось окислилось на оцих піпках, і все, воно не бібікає. Тому зараз все це діло розберемо, почистимо, і я думаю, все воно запрацює. Подивимось результат. Так, ще одна поправочка невеличка. Значить, дивіться, зняв я пружинку, зняв я сам шток. Не знаю, видно вам, воно блищить, як у кота вуха. Але я тільки що додивився, прикол в чому? Щоб оцю ось штучку відкрутити, треба відкрутити два гвинта, вони отак стоять по діагоналі, із ізольованою проставкою. Я їх відкрутив. А оці ось я не відкручував. Тобто оця штучка должна сидіти на рульовому колесі глухо, і гвинтом должна бути притягнута, і тільки тоді буде передаватися маса. А тоді, коли ми нажимаємо, ми оцю масу замикаємо з оцим ось дротом. В общем, все банально просто. Е, ну, все одно ми там зараз чистонем помажемо його все салупіновим гелем, щоб воно працювало. Оці всі речі вертаємо взад, закручуємо туди гвинти, нормально, якісно. І я думаю, що все це діло у нас запрацює. В общем, перевіримо. Так, ну що, любі друзі, все в нас вийшло. Ось дивіться, при вас нажимаю. Все бібікає, все чітко, все класно. Тепер перевіряємо, що в нас там. Отак прикурюватель класно, чітко, вже перевірив, працює. Значить, аварійка працює, все чітко моргає, повторителі бачу. Так, тепер давайте. Світ у нас також переключається, в принципі, тут все це діло без проблем працює. От якось так. Тому, як можете бачити, да, скільки тут прийшлось подірібанить і де нам прийшлось полазити, щоб віднайти банальну проблему, не робить вентилятор. Тому беріть собі до уваги, що несправність може бути будь-де, в будь-якому місці, навіть там, де ви собі цього можете не представляти, не очікувати. От, от якось так. Тому все. На цій ноті завершуємо з цим автомобілем. Вам щастя, добра, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.